Поліції, що сама поліція, маючи шанс очищатися нашими руками, ну тобто, бо є кругова порука, так? Ну ніхто не хоче на когось десь ще це. А так вони розуміють, що це не вони їх очищають, якісь злі активісти, так? Ловіться за це, хапайтеся, ну, маєте шанс. Ні, активісти щось там трохи не такі. Ну то поясніть тоді, як це все змінити. Далі навіть якщо ми промахнулися десь, але ми десь між собою, це ж не ламається доля людини взагалі. Ну, там велика пенсія, там все буде гаразд, адвокатами стануть крутими і так далі. Все рівно реакція негативна. А висновок, на нашу думку, який мав бути? Коли люди повірять, що процес очищення відбувається правдивий, то їх і підкріпиться громадська думка цим. А зараз це все викривляється. Ну от зараз далі тратити час це все аналізувати, збирати інформацію, думати, який це в будь-який момент може це. Ми готувалися до опору по судах. Ну, тобто думали, що пройдемо по цій процедурі нормально, далі вони підуть в суди, але тоді вже громадськість включиться, ще з судами будемо розбиратися. Вже там громадськість собі ставила на меті з прокуратурою розбиратися і так далі. А тут пішла відкатка по самій поліції. Ну,